Така, знаєте, друзі, наболіла тема для всіх. От часто люди пишуть про це. От трошки почав жовтіти часник, а, хоча до цього вроді би все робив, так як ви показуєте по каналу там і так далі. От що з ним не так? От чого він жовтіє і чи це страшно? А, давайте я просто на прикладі свого часнику покажу, тому що він мене також трошки починає жовтіти. І я теж грішив багато таких от варіантів перебрав. От такі от, бачите, харнас починає трошки кончики жовтіти. А, давайте зразу відповім на питання, чи це страшно? Ні, це не страшно. Тому що він все одно активно росте. Ми зараз, ось помічник ходить, дає фосфор, дає мікроелементи. І це буде, кстати, одна із, із причин, чому він починає жовтіти. Тому що часник зараз активно росте. Я помічаю, як він росте просто на очах. І по-хорошому, по-хорошому, біля нього з балоном треба ходити регулярно. Особливо, коли його ця активна фаза росту йде в травні місяці. Тому що ранньою весною він тут стояв гарний, у батьків стояв гарний, у тітки стояв гарний. Якщо б хтось сказав би, що ми попалили добривами, так тітка нічим не робить, нічим не кропить, і він теж жовтіє. Якби хтось сказав, що ми використовуємо холодну воду, коли там з колодязя, коли ми ходимо, рослина отримує стрес, так тітка знов нічим не робить, їй, так, їй також е, часник жовтіє, друзі. Тому моя основна думка, що це просто йому не вистачає мікроелементів, які постійно потрібно вносити. Ось навіть на прикладі цієї рослини, да, ось гарний часник. Місцями може трошки бути побите листя, десь ходив, перекопував. Ну нічого, там є рядки, де я не перекопував, але все одно він жовтіє. Тобто, я думаю, особисто моя думка, це що він активно зараз росте і йому просто не вистачає мікроелементів. Постійно треба вносити добрива, бажано з балону. Це треба вносити азот. За весну один раз дати азоту – це фігня. Оце, що ви там ранньою весною розкидали там аміачні селітри, це, ну, це несерйозно. Це таке, знаєте, піджива, я б сказав би, е, так як осінню на зиму азотом не підживлюють, тому що він може просто побуять і потім, ну не то, що побуять, просто що азот він ну, не, не засвоюється так у землі, як фосфор, то це робиться ранньою весною. Потім корінь ми просто дали, я б сказав би, по листю для розсади помічник ходив, називається, по-моєму, ріст від сімейного саду. Десь, якщо не забуду, фотографію закріплю, таке класне добриво. І дійсно часник почав рости, він почав наливатися, він почав, почала товсіти така, знаєте, як пальці робитися стеблина. Но це одно, цього все одно недостатньо. По цій причині знову треба давати зараз мікроелементи. Сьогодні даємо фосфор, і через днів п'ять, я думаю, ми дамо кальцієву селітру. Там є азот, там є кальцій, я думаю, це ситуацію трошки виправить. І не забувайте, що Є ще така штука, як фузаріоз, але фузаріоз це не, це не про це. Часник при фузаріозі він не росте так швидко вверх. Він десь приблизно, у мене тут було пару, пару гнилих таких цибулин, щоб вам показати, щоб просто розуміли, що таке фузаріоз. Я теж викопував, і воно таке, ну геть, страшне стояло. Коротше, воно отаке, отаке воно вроді би виштовхнулось, але воно почало сильно жовтіти, і воно стоїть на місці. Тобто, якщо там десь листя у вас чуть-чуть починає е, жовтіти, це не фузаріоз. При фузаріозі е, сама часничина, сама стеблина, вона в ширину не росте, вона товщою не стає. Вона просто стоїть на місці, вона таке чахле, нещасне. Ви просто хочете видягнути, а там воно просто гниле. Оце фузаріоз. Ну, на фузаріоз нема смисла, я б сказав би, тут грішити, там, там де-не-де. І то, то більш всього, що не вкоренився е, сам, е, сама ця, я би сказав би. То м- виходить, що фузаріозу тут мало, бо ми обробляли фундазолом. Тому, друзі, все просто, не панікуйте, все нормально, просто вносьте добриво. І зараз для порівняння покажу тіткин часник, щоб ви просто розуміли. Тітка там нічого не давала, вона весною разочок тільки пройшлася нітроамофоскою шістнадцять, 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 рівненська, по-моєму, така червона була. І все, більше вона нічого не робила. Ну я ось хожу, друзі, по тіткиній плантації. Тут, ну, по-перше, у нас часник краще. От ми з помічником працюємо, наш часник набагато краще. Бачите, от кажу зразу, дерева у городі. Ось стоїть яблуня, з якої толку, толку немає. І просто треба було б спиляти, щоб були дрова. Дивіться, якої товщини у нас стебла, друзі. Мені кажеться, цибуля на пір'я і то товща. З його толку не буде, з часника в, в от сили буде тройка. Оце дерева, оце все. Плюс мало добрив. Не дають добрива. І по цій причині часник такий. Вон самі найкраще тут уже посередині грядки, знизу, де немає дерев. Но все одно наш часник краще. Чому у нас краще? По-перше, ходимо. По-друге, ширина посадки, друзі. Тут трошки часник все-таки, я дивлюсь, такий, ну, не то щоб загущений, але в рядку його достатньо таки багато. Тут інтервал у тітки, я думаю, навіть менше десяти сантиметрів буде місцями. У нас часник от, е, в цьому році стоїть гарніше. Ми біля нього ходимо, розумієте? Ми даємо добриво, ми даємо те. І ось тітка так само він жовтий. Теж жовтий, тому що не вистачає добрив, не вистачає елементів. Там він активно рости, рости почав, через що він почав трошки жовтіти. Нічого, я думаю, цю ситуацію ми в скорому часі виправимо, і пізніше я запишу більш детальне відео, просто розповім, що я робив. Така, знаєте, буде інструкція на весну. Вона вийде, понятно, літом, не по сезону вже, але я думаю, вона пригодиться людям, які вже будуть вирощувати часник на наступний рік. Тому поставте лайк, ну і можете підписатись. Всім до зустрічі.